По місту ми по деяких наших котельнях вже завершуємо, практично завершили гідравлічні випробування. Ми плануємо по котельнях Залізничне теплоенерго, а це левова частка Залізничного району і частина Шевченківського району, відновити гаряче водопостачання 9 червня, тобто післязавтра. Також ми плануємо це зробити по Львівтеплоенерго, по районних котельнях і малих котельнях Львівтеплоенерго. Це десь орієнтовно 47 котелень. Це є Галицький, Личаківський і теж частина Шевченківського району. Натомість більш складні роботи в нас тривають на ТЕЦ-1 і ТЦ «Північна». Там у нас йде ремонт парового котла, ремонт мереж великого діаметру, запірної арматури, електричної частини. Тому там ми ще продовжимо ремонти, так як, в принципі, ми планували десь до кінця червня. Орієнтуємося зараз на 27 червня. Так? То, відповідно, Сихівський, Франківський, знову ж таки, частина Личаківського району буде відновлено гаряче водопостачання десь після 27 червня. Тому, в принципі, ми в графіку, так, ми, звичайно, нам, оскільки, ну, такий тяжкий період нашого життя, є певні складнощі, так, які пов'язані з різними факторами, але ми планову роботу виконуємо, виконуємо її досить успішно і будемо відновлювати гаряче водопостачання.
Загалом по тепломережах чи багато було проривів в цьому сезоні гідравлічних випробувань?
Ну, було так, у нас було більше, ніж минулого сезону, так, десь зараз ми підбиваємо загальну статистику, це більше 150 у нас недоліків було загалом, так, але таких поривів на магістральних мережах у нас було дуже мало. Так, в основному це невеликі недоліки на запірній арматурі, на кранах, на засобках, там, в теплових камерах, скажімо. Тобто це ті недоліки, які не є, ну, скажімо, такими масштабними по усуненню їх, так? Але під час опалювального сезону вони можуть ну, завдати багато дискомфорту мешканцям, тому що треба призупиняти, наприклад, теплопостачання. І для того і, ну, існують гідравлічні випробування, що ми це все виявили, точково усунули і потім пройшли успішно опалювальний сезон.
По залізничному теплоенерго, кажете, 9 числа, а по цих Львівтеплоенерго, по міських котельнях то плюс-мінус.
Так. Теж 9 числа. Теж 9 числа, так.
Можете ще так сказати, що ви які котельні будуть 9 числа відновлені, які з 27-го?
Ну, то, що я кажу, так, з 27-го ми відновлюємо, ми будемо запускати ТЕЦ-1 на Козельницькій, так, це, ну, це наша теплоелектроцентраль, Найбільша, і ТЦ «Північна». Все решта ми запустимо з 9 червня.
Вже ніяких додаткових робіт там проводитися?
Ну, додаткові роботи можливі, які будуть там в ході експлуатації, але це вже поточні роботи, це вже не є ті поточні або планові по інвестпрограмі, але ми будемо старатися так робити, щоб не обмежувати водопостачання.
Ці роботи, що на ТЕЦ-1, то вони кожного року проводяться чи цього року якусь таку масштабну поломку просто виявили?
Ні, це регламентні роботи кожного року, тому що практично кожного року ми намагаємося відремонтувати один-два котли, ну і плюс роботи по регламенту. Тому це, ну, цей рік, скажімо, технічно для нас не є якимось виключенням з того звичного режиму робіт, який ми проводимо.
Якщо так порівнювати з попередніми сезонами, то зараз швидше місто впоралося, ну принаймні там з частиною районів.
Ні, ми минулого року так само впоралися. Минулого і позаминулого, здається, у нас теж було таке відновлення. Тобто ситуативне ми, ну, оскільки це були періоди пандемії, так, то ви ж пам'ятаєте, що ми намагалися якомога менше обмежувати по закладах охорони здоров'я, ми взагалі практично не зупинялися. Ну, тому останні роки, власне, ми в такому ключі і працюємо.